Every night, same fight. I reach out, you're out of sight. Why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them to you.
Всім привіт, народ! Сьогодні рубрика «Один день із життя в селі». Ну, так скажем, півдня. Приїхав в село, а тут красота. Тишина, спокойствие, десь там пилка гудить, десь там вдалекі ту трасу чуть. Бомба, бомба. Я фанатею. Ти що, ти що? Ой, світла немає, да, це наболівша в усіх на сьогоднішній день проблема. Вчора не було 10 годин, сьогодні теж уже, мабуть, годин 10. Добре, що ми встановили гібридний ото інвектор. Колись, я пам'ятаєте, відео одному із відео казав, то все-таки думали зарядну станцію, потім оцей інвектор, остановилися, зупинилися на інвекторі, яка благодать. Троє-четверо суток можна взагалі бути без світла, ну тільки ну, на подсосіку, то есть котелчик там работає, там лампочки, там туди-сюди, гриль, микроволновки і все остальне, соответственно, ніхто включати не буде, і стірки так само. Але якщо використовувати так, отак як ми обично використовуємо, коли є світло, то двоє суток. Це вже провірено, обалденно, чітко, я задоволений даною конструкцією. А це ж новості, ти гортаєш, дивишся, їдріт Мадрид, що в тому Києві робиться. Я просто в шоці. Бідні ті люди, це не передати словами. То я не знаю, мені така оце приїхав на цю хату глянув, придумалася альтернатива оце людям. Ну, дешева, да, допустим, понятно, що частный сектор, це в цьому є і позитив, да, допустим, тут можна бути повністю незалежним, понаставляти сонячних батарей і постійно буде світло, соответственно, клас, да? Але ж це все стоїть великих грошей. А щоб стоїли мінімально грошей, мені кажеться, такі хати в селі. Тільки головне, щоб грубка була ціла, щоб на чермет не стирили. Є обалденна альтернатива. І це десь там з того Києва там 20, 30, 40 кілометрів від'їхав. По сіка там по тисячі, по дві, по три отакі хати купив. Головне, щоб було отоплення. Як мінімум машинку дровець заказав, і вже є якоби погріться, як-небудь переспати, да, з такими блекаутами, що зараз твориться. Тому що якщо ми беремо там інший якийсь там дом, там більший, там як красивіший, для проживання комфортніший і тому подібне, там же, соответственно, і ціна. Я маю на увазі, це просто именно цей період такий важкенький. Пересидіть в такій хаті. Що буде далі, не знаю. Це хіба що самому Богу ізвісно. І то не факт. Ну просто жахи. В нас цю хату ми валять будемо, так що на неї внимання не звертаємо. Хотів же ж показати вам, що я обнаружив. Дивіться, що це собака начудила. Що це собака начудила? Чи вона в цих кущах спить, чи я не можу поняти, їй будки мало. От інтересно, зараз ось треба їх покормити, песиків. Сьогодні ми будемо топити грубку, будемо Розпалювати мангальчик. Є там в мене м'ясо, залишилось ось під кумок з кумою приходили, то ми так посиділи вечірком, то зацінили м'ясо, кажуть, бомба. Поджаримо зараз таке. Як? Розслабляюче відео сьогодні. Але головне, треба поїхати, добуть десь дров. І бажано сухих, тому що без дров ми не нагріємо цю ж приміщення. І, соответственно, ні, для мангала хватить. Для мангала хватить, в мене є. Небагато, але є. Так що що? Ставлю, чи кажу, ставлю, достаю. Зараз ось собакам купив он голову в магазині. Зараз їм розрубаю і хай жують. Вони у нас на сухому. Чи наоборот, як правильно сказати, на мокрому. Ну, коротше, ми їм не варимо. Там каркасики, лапи, голови, все оце. Бах, пожалуйста. Бо варить, ну, немає можливості, немає часу на це все діло. Приїхав, ось дав. Вроді би, зараз ось десь появляться. Не худі, не тощі, не дохлі. Я думаю, просто так салко не накладається. Так, ну що, народ, погнали, починаємо працювати. На кусок голови. Ти що там в кущах наробила? Що в кущах наробила? Ти там спиш, чи що ти там робиш?
You leave me in silence, you leave me in flame. Every night, same fight, I reach out, you're out of sight. Why, you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why not mine to keep? I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them to you. Oh yeah, I sing them to you. Where do you go with the songs that I made? I gave you my voice, but you never stayed. Where do you run when the bass?
Все, собаки вже, я думаю, не голодні. Хто повне, що цю собаку звать Буча, га? Буч. Буча. Та не забираю я в тебе. Хто повне, чому її так назвали? Дай лапу. Ану, дай лапу. Та яка лапа, каже, ніхто за мною не займався, щоб я лапу давала. Так, трамбуйте. Мишка та втекла, а це собі міста не найде.
Бачите, якби були голодні, то ковтали б ціляком. Я помню, стрілка була, це став. Так ти оце кинув. Ага, почухать тебе. Ха-ха-ха-ха. Ах ти. Ах ти. Так та ціляком. Куп, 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 даже не жуючи. Почухать тебе. Звірюка. Була в неї пупова грижа, я помню. Ну, заросло. Все, займайтеся, займатимуся я. Зараз розпалимо грубку. Мінус 7 градусів, да? Правильно цей брехун же ж показує. Ну да, десь приблизно мінус 7. Мінус 7 це, звісно, существенно, да? А що ти кожен день тут не будеш відчувати? То, естественно, приміщення нахолодилось. Є отакі подрібнені гілочки арпалом. Це, звісно, тема. По-своєму. Для розтопочки, для просто топки. Ну, тільки частенько ж треба підкидати. Як ось сюди в грубку, сюди зараз замантулю потовщих. І хай воно собі тут горить і дає тепло. Так, а це оставлю на камін, щоб розпалити. Чи це ж і багато? І кочегари. Вони коли сухі, горять просто бомба. Оце ж вони сухущі. І пішла вода гаряча. Зараз воно все порозгорається. І буде отлично. Пішов процес. Це цій грубки хто зна скільки год. Ви послухайте, яка тяга. Просто.
Все, заряджаємо повну і їдемо добувати дрова, бо цих нам не хватить. Картофанчик замаринував, це так, поняли, хочу салком. Картошка, салко, картошка, салко, ну, в общем, поняли. Чайничок поставив, хай гріється. Мангальчик уже горить і вирушаємо по дрова. О, дивіться, вже п'ятерочка. О, тепло є тепло. Так, поперли, народ. Треба ж десь добути дров, бо ти вже іспользував. Блін, вернувся по телефон, забув. Лізу ось хащами, зараз і вам якраз покажу. Новості не важні. Це, звісно, капець. Світу немає. Непонятно, коли буде. Води немає вдома. Оце вам і, мабуть, таке, як в Києві, прийшло й до нас. Ой. Ну нічого. Нічого, щось та буде. Значить, народ їхав, їхав, нарешті знайшов сухий дрючок. Клиночок сухенький. Ось показую зараз, дивіться, в случай чого він уже он лежить, снігом запорошений, в случай чого зараз приїдуть, мене тут як почнуть иметь висі дири, то я ж покажу це відео, що воно лежало, а не свіжоспилене. Це така страховочка, скажімо так. Хоча я рахую, що це прийшов, узяв, додому потягнув там і так далі. Сухе, питань немає. Ну коли отакі дуби пиляють в обхваті ночами на дрова, оце я рахую вже перебор. А собі, як оце в моєму случаї, ось приїхав, взяв, не мокре, не стояче, лежаче, спиляв, і хоч якась користь тепла буде. Хоча ж опять помним, да, що недра України, вони ж принадлежать українцям. Ну як так, не знаю. Так, пиляємо, пиляємо, подивимося, що вийде. Я, мабуть, там зараз на метровочки переношу сюди, а потім тут пильнув, щоб не пилять уже вдома. Оце отак. Не перемикайтеся, зараз вам музончика подкину, послухайте музончик, і все буде чітко, все буде люкс.
Drops again. I'm dancing with ghosts in the neon rain. Cold desire, midnight fire. You're my high, then you retire. Why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why not mine? Keep I sing my words while the city sleeps. Oh yeah, I sing them to you. Oh yeah, I sing them to You. Hands up high, lights go strobe. I want your heart, but you slip my hold. Beat on beat, I chase that sound. Love like smoke, it won't come down. Why you don't stay? I wrote these words, but you fade away. Why not mine to keep? I sing my words.
Все, народ, пильнув. Там 2 секунди времени. Ресовці їдуть, притормозили, дивляться. Як будто би я не знаю. Так, що вийшло? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Дев'ять сурочок із такої гілочки. В принципі, нормально.
While the city sleeps, oh yeah. I sing them like this, oh yeah. I sing them like this. I sing them like this, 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 this. I sing them like this. This, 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 this. I sing them like this. This, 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 this. Where do you go when I'm here in the dark? No rain, the cloud, just a tear and a spark. Never again, never again. But I still call your name in the dark.
Так, ну що тут каже? Градусник, пожалуйста, вже плюс 3 градуса. Це не може не радувати. Чайничок пихкотить. Зараз п'ємо чайок. І мангальчик вже також перегорів. Все, якраз зараз отлично, все нахлобучимо і все буде люкс. Ось що вийшло по дровцятам перепиляним. Порівняно небагато. Ну, порівняно і є, правильно, правильно. Зараз ось попробуємо дніпроемовський колунчик. Ух ти, йо-моє. Як він себе покаже, як рубається даний клинок, бересток, як воно там правильно, не знаю. А ну-ка, попробуємо. Як рубається. Та я думаю, нормально. Отлично.
Хоча в мене прям грандіозного досвіду в рубки дров нема. Ну, як на мене, рубається отлично. Все, не пропадем. Тепер є чим топить. Ого, це щось я розійшовся. У, а, ля. Грубка це, звісно, тема. Та ну взагалі дров'яне опалення це бомба. Ого, нагрілося. М'ясочко готове. Вкинув уже у цю ж сітку. Картошечка виглядає отак салком. Щас я її у фольгу і йдемо до мангала. Оце прям кайфи кайфулі, народ. Запах вогника. Аромат м'яска. Провтикав чуть-чуть. Поки пішов кофе колотнув, блін, розгорілося, хватнуло. Ну нічого. Погода, дивіться, сонечко заходить. Атмосфера, оце бомба. Це за що я люблю частний сектор. Що ти ось вийшов, і ти, блін, цар. Хоч в трусах ходи, хоч без трусів. Ну, саме головне, щоб і багатоповерхівок рядом не було, да? <laughs> Красота, розпалив ось мангальчик, порубав дровішек, якщо є в цьому потреба. Кофійочок вийшов на вулицю попив. Ну, що чим не красота? Бомба. Я от балдею, реально. А ви як? Хто більше прихильник чого? Блін, хотів кудись його поставити, щоб не ходити далеко, нема куди. Хто прихильник квартир, хто частних будинків, в кого як з цим всім. Дивіться, яке м'яско. Це у нас балики. О, отак. Кажу, да, ні. Ошийок. Оце і оце. А оце корейка. Ну, коли був підкумок з кумою в гостях, і навіть дружина, яка любить балик, сказали, що ошийок вийшов краще. Мариновка проста, як я й минулого разу маринував. Соль, перець, пожмякав його, подрібнив цибулю на блендері. Постояло. Ну, оце вже стояло днів два, наверно, три даже. А коли ми готували, коли куми приходили, то було там 5-6 годин. Но не додавав соєвий соус. І вийшло бомба. Вообще люксово вийшло. Ой, димочок в очі, та ти що?
Тут картошечку проверчивать. Отлично. Сейчас салко там пусте жирочок. Красота. Клас. Оце вам, народ. І день в селі. Ну, вірніше, півдня, ну суть, да? Поки туди, поки сюди, поки то, поки сьо, і день пройшов. А в квартирі що встав, стіна, одна, друга, третя, четверта, ну пішли приляжемо. Ну оце і все. А тут ось і на морозі побув, і нагрівся вже червоний, як хто зна що. Бомба. Я отакого кайфую. І знаєте, пройшов день якось, ну от вроді би, що я тут протопив, там дровішок пильнув, рубнув, там туди-сюди, ось відосик зняв. І вже якось день пройшов і кажеться, що ну от уже щось зроблено. А дома, в квартирі, ну не то пальто. Ну я думаю, багато хто живе в квартирі, а хоче частний сектор, мене зрозуміють. Це 100%. Ага, отак, о. Це 100%. Є, звісно ж, прихильники квартир, є прихильники частних будинків. Кожному своє, як то говориться. Так, ну що, ждемо, поки приготується м'яско, да? Дивіться, як уже файно виглядає. Ти що, ти що? О, оце отак воно взагалі буде зараз ідеально. І будемо і обідати, і вечерять. Собаки десь наїлися, втекли. Не видать. На сонці, мабуть, догрівається. Морозяка з утра буде, та ти що? Я тебе дам. Ще треба вон дрова розгрузити. Ну, якось так. День в селі пройшов не зря. Не перемикайтесь. Дождіться вже ж конечного результату. Дивіться, яка красота получилась. До речі, дрова фруктові, як обрізали садок, там черешня, вишня там і так далі. Бистренько зготовилось, жар, звісно, був мощаковський. Ну, виглядає апетитно. Так, все, будемо зараз дегустувати. Як там модно зараз. Вечеря в селі. Так і є. Вечеря дійсно в селі. Так, ну попробуємо. Знімемо пробу, що у нас там по температурі. Плюс 6. Це не мінус 6, плюс 6. Це якби так потопив, я тебе дам. Тут насчет цього теплота. Так, ну попробуємо. Це у нас баличок бомба. Одна сторона, ото як хватнула, пережарилась. Ну, тим не менше, м'якусенька. Цибулька, получається, свою роботу робить. Коли пару-тройку годин хоча б постояло м'ясо в тій цибулі, в тому соку, і тоді воно розкладається на волокна. Бомба.
Отличный рецептик, так що, народ, можете попробувати самі. Та я думаю, хто шарить, той шарить, в кожного свій рецепт і тому подібне. Картошка ще досі готується. Ну, а м'яско на жарку прям отлично. Це не дома, ми на грилю дома готували. То зовсім, зовсім інший смак. А ну, інший кусочок. Та ти що? Клас. Забув тільки купити кетчуп. Що ж зробиш? Це не передать словами, народ. В генделях таке не готують. Ото поки сам не замочиш, не приготуєш, діла не буде. Красота. Оце, народ, і день не зря пройшов. Ви зі мною, я з вами. Всім, хто обідає, вечеряє, снідає, всім смачного. Я зараз теж доїм своє м'яско. Все, правда, не влізе, хоча і не маленький. Ну, маємо, що маємо, далі дровцята. Порубать, поскладати. Ну і на цьому діло завершується. Так що дякую всім за увагу, дякую, що були зі мною сьогодні. Зустрінемося вже в нових відео.